Справді, не існує якесь точне підтвердження, що Господь існує, але також немає твердження, що Господь не існує. Я не вважаю, що наука та релігія великі протилежності. Я не думаю, що багато британців справді вважають, що нова велика війна може початись. Тому я можу сказати, де був Господь в Маріуполі. Ми всі хочемо справедливий мир. Наші молитви на німецькій мові е, як знак нашого примирення. Я вважаю, що ми маємо прийняти та підтримувати лгбт ком'юніті та стосунки між однаковим сексом. Тому ми сподіваємося, що король не попросить його зробити щось що він не має робити. Ми як родина, іноді ми справді е, сваримось. Релігія для мене це спосіб розуміння, чому я тут. Мене звати Джон Віткнем. Я декан в Кавентрі. Це означає, що я відповідальний за духовну та грошові частини нашої церкви. Я також є лідером нашого збору. Називається Хрест з цвяхів. Ми працюємо з миром та пробаченням по всьому світу? Ну це дуже унікально, що в нас в церкві приходять і питають: чи ви хочете піти в укриття, чи не хочете? чи хочете продовжувати розмовляти? є деякі речі подібні. Звісно, ми молимось, ми співаємо. Але тут в цій церкві ви розмовляєте не тільки на українській, але теж на російській, на німецькій мовах. Хоч в Англії ми також використовуємо наші молитви на німецькій мові як знак нашого примирення. В різних містах в Німеччині є така традиція перебудовувати церкви саме так, як вони виглядали до змін. В Ковентрі ми вирішили залишити руїни нашої церкви як такий меморіал і знак розп'яття Христа але біля е, цих руїн наша нова церква стоїть як знак е, надії нового життя наприклад в, в Німеччині, але також в Новій Зеландії до нас приходили приходили люди, які е, мали схожі ситуації, і вони питали нас, чи нам краще відбудовувати, чи ні. Ми казали, не треба, але вони все, все таки вирішили відбудовувати. Франкіші в Дрездені, вони вирішили залишити частинки старої церкви. Ви можете на стінах побачити такі чорні блоки. Я привіз хрест Ковентрі в липні 2013 року, і це був перший крос Ковентрі, Хрест Ковентрі в Україні. Він зроблений з трьох цвяхів, які йдуть у дві сторони, і потім одна вниз спочатку вони були зроблені з цвяхів, які падали з даху церкви і позбиралися на землі. зараз це репліка тих цвяхів, які виробляють в німецькій в'язниці. Це означає, що Господь там всередині розрухи з нами, і він приносить нам надію. По всьому світу ми маємо 250 е, учасників нашу, нашої збірки. Це не тільки церкви, школи, але й е, ізні, різні інші організації, які працюють разом, щоб е, боротися за справедливість і допомагати іншим. Це трошки складно пояснити. Со деякі церкви є якраз е, нашій спільноті Христа з Деян в, в Москві, Санкт Петербургі, Сан Калінінграді. Наша робота, наша суспільна робота, не призупинена. Um, but... Але місто Ковентрі має е, місто побратима, яке саме є Волгоград. Так що це стосунки між містами, не між церквами, і це якраз е, співпраця призупинена між між радами, міськими радами Волгограду та е, Ковентрі. Я не думаю, що багато британців справді вважають, що нова велика війна може початися. Але звісно, це також є одною з причин, чому НАТО не хоче допомагати напряму Україні. Існує хвилювання, що це може статися, але багато людей не вважають, що це станеться. Але як ми можемо це зупинити, це інше складне питання. Англіканізм почався як е, державна релігія після реформації в країні. Ми були частиною католицької церкви е, до реформації. Але після реформації е, наша церква була заснована на суміші католиків та реформатів. Так що е, замість замість е, того, щоб папа очолював нашу церкву. В нас нашу церкву очолює король або королева. Те, в що ми віримо, дуже схоже на віру лютеранську, тому наша віра схожа на католицьку або протестантську. Ми маємо жінок. Пасторів з 1994 року, а також жінок єпископів по вже більше 10 років. Церкви не мають бути тільки просто консервативними, але також мають ем, розповідати людям і бути проповідниками, не тільки залишати їх, які, як вони є. Я не збирався бути механіком і але я не вважаю, що наука та релігія великі протилежності. наука відповідає на питання, як і коли і чому. А релігія допомагає нам жити. І наука має це допомагати нам робити, теж не можеш доказати те, що Господь існує, тому кожен день це вважається висловленням віри. тому я можу сказати, де був Господь в Маріуполі, але тоді, після цього, я бачу, що Господь збирає нас тут, наприклад, як зараз ми спілкуємось. Тому я вважаю, що Господь залишає віру. І любов живою. Що ж, церква це велика організація і часто робить помилки. Тому я вірю в Господу, але я не завжди вірю церкві. Церква як організація, збудована людьми, робить гарні речі, але багато все таки робить помилок. Це змушувало багато людей страждати. Церква дуже розділена на дві команди щодо стосунків з однакового полу. Деякі мають більш консервативний погляд на це, а деякі мають більш модернізований. Ми маємо спробувати зробити так, щоб вони могли розуміти один одного. Але моє відчуття таке, що я хочу залишити всіх ем, сидіти за столом. Я не хочу, щоб одна група забрала право існування іншої групи. Що може статися, це якщо більш консервативні люди скажуть: якщо ця людина сидить, сидить за столом зі мною, я не прийду. Ви забороните більш прогресивним людям приходити. Але я такого не зроблю. Стіл є там для всіх. Релігія для мене це спосіб розуміння, чому я тут. як людина, жива людина? Це допомагає мені знайти силу, щоб жити. І це допомагає мені не тільки питати, але також відповідати на деякі питання. Це допомагає мені йти до моїх цінностей, які важливі для мене. Справді не існує якесь точне підтвердження, що Господь існує, але також немає твердження, що Господь не існує. Кожен має вирішити це питання для себе. Я вважаю, що існують доволі добрі атеїсти, але ніч не був один з ним. <рес> з них є такий, така шутка. Ніч каже: Господь не існує, а Господь помер. А на наступний день ніч помер. Останнім часом це справді є жахливою частиною нашого життя. Є багато багато просто жахливих історій, які зараз розповідають люди пробачати тих, хто це робив. І сьогодні ми працюємо дуже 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 сильно, щоб це не повторювалося. У Нас є багато нових правил постановлених. І коли нам розповідають історію, що хтось був підвернутий аб'юзу, ми маємо їм вірити і хвилюватися за них. Але також ми маємо знайти, чи ця історія була правдою. але ми також маємо допомагати тим, проти кого це було сказано. Як християни, ми маємо допомагати всім. Не тільки жертвам, але також винуватцям. Ну, на жаль, цей фільм не розповідає якусь нову історію. Ця історія показує дуже добре, як церква не розповідала, не казала правду. І як церква також не слухала людей. Я коли дивився, дивився, мені було дуже боляче. Це дуже важливо, що цей фільм був зроблений. Ми тільки на початку дороги по відбудуванню довіри в церкві. Але зараз е, кожна з наших зустрічей в церкві, ми розмовляємо про те, що ми маємо зробити, як ми маємо справитись з цим питанням, щоб достовіритися, що ми приглядаємо за всіма я вважаю, що ми маємо прийняти та підтримувати ЛГБТ ком'юніті та стосунки між однаковим сексом. Я знаю багато християн, які хочуть і любити Господа, і любити один одного. Це справді зараз на слуху у всіх в Великій Британії. В реальності архієпископ це той є головою церкви. Він обіцяв слухати монарха короля. Тому ми сподіваємося, що король не попросить його зробити, щось, що він не має робити. Не дуже пряме питання. чи це справді трошки як франш... франшиза? Ми як родина, іноді ми справді сваримось. Але одна частина не може казати іншій частини що робити Але Це правда, що ми маємо багато різних церков в різних країнах але також різниця в наших культурах і в нашій теології справді є великими. Тому ми завжди працюємо над тим, щоб ми могли залишатись родиною разом. А я вже казав, що церква має ем, казати правду про всі відповіді про світ. Багато так буває, що ем, це якраз церква може має, має сказати, чи ем, люди відповідають на питання постановлені. Але завжди будуть люди сваритися про те, як справді вирішити ці питання Тому церква має розмовляти про політичні проблеми, але церква не має казати людям за кого голосувати. Вони вибирали вчора президента, а парламент і вперше за 14 років люди в парламенті змінилися. Головна партія змінилася. Я не зможу вам розповісти за кого я голосував, але що я можу сказати? Це був час для змін. Якщо я запитаю вас, які яку допомогу вам треба? Що було першим списку? Але я питаю, що вам треба. Ми знаємо, що вам треба зброя, але коли ми надаємо вам зброю, це змушує війну продовжуватись. Зброя вам справді потрібна is the because we all want ми всі хочемо справедливий мир. Ми не хочемо казати, що одна країна забирала окуповані території іншої. Частис б